Всім привіт! Мене звати Світлана Кісільова, і ми продовжуємо з вами говорити про ефективну комунікаційну стратегію для ваших аналітичних центрів. Якщо ви пропустили перше відео про комунікаційну стратегію, раджу вам переглянути, бо саме там ми навчилися, як проводити ситуаційний аналіз, формулювати ефективні завдання, цілі своєї комунікації, як обирати цільові аудиторії, як придумувати для них ключові меседжі, саме такі, які підійдуть для цих цільових аудиторій. Без цього вам дуже важко буде перейти до плану, тому що ваш план буде відірваний від реальності і від ваших організаційних завдань. Тому дивіться перше відео і приходьте на це. Якщо вже ви прослухали, то я сподіваюся, що ви змогли подумати про те, чого б вам хотілося від комунікаційного плану. І сьогодні ми поговоримо про те, як обрати правильний формат для правильного каналу комунікацій, який буде дивитися, читати чи слухати ваша аудиторія. Там, де ця інформація буде для них корисна. Чому це так важливо? Отже, реалізація комунікаційної стратегії. Обираємо канали. Канали комунікації можна умовно розділити на наступні. Це ЗМІ, це телебачення, газети і журнали, радіо, онлайн-медіа. Це власні канали комунікації, які можуть у вас бути, це сайти, сторінки в соцмережах, на інших платформах, можливо, вашим каналом комунікації є подкаст або блог. Якісь певні власні ЗМІ, можливо, ви випускаєте газети або буклети, інформаційні бюлетені. Це можуть бути зовнішні носії, як білборди, чи сітілайти невеличкі, чи місця зовні всередині будівель. Це так само може бути пряма комунікація, коли ви безпосередньо спілкуєтеся з людьми на зустрічах, заходах, можливо, ви роздаєте свою сувенірну продукцію, і це так само комунікація. Так само через будь-яку ручку, чи через будь-яку зустріч, будь-яким постом, чи будь-яким виступом на телебаченні ви комунікуєте свою організацію, ви комунікуєте результати своєї діяльності, і ви повинні при цьому дотримуватися свого плану. Для того, щоб правильно обрати канал комунікації і сформулювати цей комунікаційний мікс у ваш комунікаційний план, варто зрозуміти, де отримує інформацію ваша цільова аудиторія. Я для вас розкажу загальнонаціональні певні тренди, які можуть застосовуватися до вашого міста чи громади. А можливо, вам потрібно буде глибше покопатися і зрозуміти, що у вас популярніше – телебачення чи інтернет, можливо, радіо, а можливо, чиїсь блог. Отже, на національному рівні телебачення залишається на рівні з онлайном в 2019-2020 році, але досі є топ-джерелом отримання інформації. Те, що сказали на телебаченні, досі для більшості українців це є істиною. Вони там отримують основну кількість інформації. Неважливо про що це. Це новини, це розважальні програми, це є топ-джерело, бо телебачення в нас має найбільше покриття, це зрозуміло. Далі йде інтернет. Що ж люди роблять в інтернеті?
Вам могло б здаватися, звичайно, вони йдуть читати про мою організацію, бо ми ж такі важливі і робимо їм добре. Ні. Насправді вони там шукають необхідну для себе інформацію. І це дуже важлива річ, яку пам'ятати треба в комунікації. Люди не приходять, щоб прочитати про вас. Вони приходять, щоб знайти інформацію для себе, ту, яка їм потрібна, те, що зараз їх хвилює. Це дуже важливо при плануванні ваших активностей. Ви повинні не розказувати про себе, не прес-реліз, як добре ми зробили, не інфографіку про те, які ми хороші, а думати завжди про те, що в онлайні людина буде читати те, що її цікавить, і те, що може застосовуватися до її життя чи її потреб, професійних чи особистих. Що важливо, в онлайні ви можете на слайді побачити зараз, які в нас є топ-25 сайтів на травень 2020 року. Отже, коли люди заходять онлайн, як ви бачите, вони заходять відразу в Google. Це підтверджує тезу про те, що вони там шукають необхідну для себе інформацію. Навіть якщо я місцевий орган влади і мені потрібно створити політику на тему, яку ви досліджували, я не буду перш заходити на ваш сайт. Я буду заходити в Google і дивитися, скільки відсотків чогось там відбулося за такий-то час. І якщо ваш сайт або ваша інформація не буде в топ-5 запитах, ви її, на жаль, втратили. Тому важливо пам'ятати, що роблять люди онлайн у вашому комунікаційному плані.